Їх зустрічали оплесками стоячи. Більше 30 працівників енергетичної компанії «Житомиробленерго» повернулись з передової, де захищали своїх рідних, свій колектив, свою країну.
Від себе особисто, від всіх нас я вам дякую. Дякую Богові, що ви живі, здорові. І оцей ваш дух, перемога, він буде поширюватися не тільки на Житомирську область, а, напевно, на всю Україну. Разом ми переможемо. Я в цьому впевнений. Я вам дякую. Слава Україні! Героям слава!
Учасники АТО отримали цінні подарунки, грошові винагороди та квіти. Повернувшись на робочі місця, вони подумки раз по раз будуть повертатися на передову неоголошеної війни.
Я дуже дякую всім своїм побратимам, які відстоювали цю державу. Ті, що загинули, хочу, щоб ми вшанували їх пам'ять хвилиною мовчання, ті, хто не дожив до цього дня.
Хочу побажати всім присутнім учасникам, всім присутнім людям міцного здоров'я, особистого щастя, а також, щоб був спокій на нашій землі чим поскоріше.
Варто зазначити, що колектив «Житомиробленерго» неодноразово відправляв на лінію вогню гуманітарні та технічні вантажі, транспортні засоби, усе, що допомагає нашим бійцям бути непереможними. Докладніше про подію дивіться у програмі «Енергетичний вісник».